Вітаю вас, друзі, у нашій країні цікавої математики. Пропоную закріпити навички орієнтування в просторі та розвивати вміння групувати предмети за величиною. Друзі, нас запросила в гості до своєї бабусі наша подружка Катруся. Бабуся Катрусі дуже любить і шанує українську культуру та ремесла, тому для неї я вдягла святковий український костюм.
Усім привіт! Я рада вас бачити, малята, у себе вдома. Як вам моя сукня, друзі? Дуже гарна. Моя найулюбленіша. Це сукня-вишиванка, диво і гордість українського народу.
Одягнемо вишиванки, радісно всміхаємось, бо ми є українці і щиро цим пишаємось. Вишиванка, вишиванка, кольори яскраві. Вишиванка, вишиванка, почуття ласкаві.
Її для мене вишила моя бабуся майстриня. Вона вчить і мене вишивати, та я тільки вчуся. Діти, мені потрібна ваша допомога. Я хочу зробити для своєї меншої сестрички сорочку-вишиванку та прикрасити її квітами та листочками.
Але спочатку квіти і листочки треба розділити на групи за величиною. Спробуємо розібратися. Нам треба зібрати всі великі квіти і покласти праворуч від Катрусі, а маленькі – ліворуч. Вибираємо великі квіти. Куди ми їх покладемо? Праворуч. Скільки великих квітів? Три квітки. Якого вони кольору? Квіти червоні. Вибираємо маленькі квіти. Куди ми їх покладемо? Ліворуч. Скільки маленьких квіточок?
Чотири квітки. Якого кольору квіти? Квіти сині. А зараз нам треба розкласти листочки. Широкі листочки треба покласти біля великих квітів. Обираємо. Скільки широких листочків? Два листочки. Вузькі листочки треба покласти біля маленьких квітів. Скільки вузьких листочків? Три листочки. Гарна робота, друзі! Пропоную прикрасити сорочку квітами та листочками. Прикрасимо верх сорочки, комір великими червоними квітами. Де треба покласти квіти? Вгорі на комір. Додамо ще на комір між квітами широкі листочки. Де ми покладемо листочки? Вгорі між квітами. Прикрасимо низ сорочки, поділ маленькими квітами. Де покладемо маленькі квіти? Внизу сорочки на поділ. Додамо до маленьких квітів вузькі листочки. Де будуть лежати вузькі листочки? Внизу на подолі між квітами. Молодці! Гарна сорочка в нас вийшла.
Гарні вишиванки одягаємо, на руханку всіх скликаємо. Затанцюємо весело, малята, повторюємо рухи завзято.
Вишиванку одягай, Україну прославляй. Кольори яскраві сяють, всіх довкола звеселяють. Вишиванка, вишиваночка моя, в ній історія народу ожива. Вишиванка, вишиваночка моя, хай лунає пісня гомінка.
Друзі, я хочу ще прикрасити вишиванку для свого старшого братика геометричним візерунком. Допоможіть розподілити фігури на групи за певними ознаками.
Як називаються фігури? Круги. Треба обрати всі маленькі круги і перемістити ліворуч від катрусі. Обираємо. Куди їх треба перекласти? Ліворуч. Скільки маленьких кругів?
Три круги. Якого вони кольору? Круги жовті. Оберіть усі великі круги. Їх треба перекласти праворуч. Скільки великих кругів? Чотири круги. Якого вони кольору? Червоні круги. Якого кольору кружечки, що залишилися над катрусею вгорі? Сині круги. Які за величиною сині круги? Вони середні. Скільки синіх кружечків? П'ять. Назвіть фігури, що з'явилися. Прямокутники. Оберіть усі високі прямокутники. Якого вони кольору? Зеленого. Їх треба перемістити ліворуч. Які за висотою залишилися прямокутники? Низькі. Якого вони кольору? Червоного. Переставляємо низькі прямокутники праворуч. Супер! Впорались із завданням. Прикрашаємо нашу чоловічу сорочку. Вгорі на комір покладемо маленькі круги. Під маленькі круги треба покласти великі круги. На лівий рукав треба покласти два високих прямокутники. Відраховуємо один, два. На правий рукав покладемо два низькі прямокутники. Відраховуємо один, два. Внизу сорочки на поділ викладаємо середні круги. На правий рукав сорочки треба покласти два високі прямокутники між низькими прямокутниками.
На лівий рукав між високими прямокутниками кладемо два низькі прямокутники. Розумнички, ви впорались! Сорочка просто диво! Катрусю, дякуємо тобі і твоїй бабусі за гостинність і цікаві ігри. Та нам вже час повертатися.
Як цікаво ми провели з вами час. Приходьте ще у гості. До нової зустрічі, друзі!